Фамилия, имя, отчество.
А, Терентьев Евгений Александрович. Мотострелковая двадцать пятка.
Раджабов Руслан Магомедович, тысяча девятьсот восемьдесят пятого года рождения, двадцать пятая штурмовая.
Нам було визначено напряму. Показали нам на телефоні карта. Ну, сам вирішив, що я старший, трошки кажу: хлопці, ви двоє відпочивайте, тут ховайтеся в лісі. А беру людину, що я більше знаю, оцього Діма такий є. Кажу, ми пішли. Ми йшли як по навігатору, йшли посередині, десь ліс у нас вело, вело, вело. Дуже довго йшли. Тому що ліс, ну, захаращений ліс, дуже важко йти, повна екіпіровка.
Ну, ми е, обходили ді- ділянку свою майбутню, де ми будемо р- працювати. І натрапили на маленьке укриття, ліжко, таку ліжку.
Дивлюся, торчить, сказати, дуло автомата з ями, з такого, чи навіть не бліндаж, то була така яма. Але я одразу, хто такі, типу, ну, вони, ми треті Луганські, треті Луганські, уходіть, уходіть, уходіть. От тут дронів много є, ну, на російській мові вони нам так.
І російський акцент, і дуже такий сильний російський акцент. Шеврон був у них третього Луганського, мабуть, забрали когось з наших там, чи не знаю. І коли спитаєш, звідки ти, попутаються показання. Тобто не можуть сказати, з якого города чи села, там таке. Потім мій колега, скажімо так, пригрозив.
Кажу, ви вже мене достали. Роблю біля вуха вистріл, просто вистріл зробив, все, вони попадали, ми русські.
Щось питали, що див- дивилися, щось там як-то от, то за ножа, то запитались, но ми, як говорится, не це саме. Держали їх на мушці, поэтому.
Вони сильно так би не супротивлялися, бо я їх попередив. Кажу, почнете, що то, як то кажуть на російське, движення вправо-вліво, я, я стріляю в голову і все. Бо дуже багато треба було йти до місця е, евакуації, нам ще десь було кілометрів тридцять. Розказували таку ситуацію. Ми зеки, понятно. На пальцях всі пальці були в тих їхніх наколках модних, що воно там означає, я не знаю.
Ну, це уголовники, які составили, головний старший, це була якась двадцять п'ята бригада у них, там, Шторм Z, що їх набирають туди. Ну, уголовники, які заробляють гроші тут. Все, как бы, от. Э, Они просачивались по, по гру- малым группам, два-три чоловіка. І окапуються там і дивляться, яка ситуація там і тому подобне. То есть, как бы он не был ихним, и, ну, они там, как говорится, как диверсанты.
То, що вони мені розказували, ці пі, що батя, ми хотім самі здатися, ну це сказки. Якщо у вас є радіостанція ще й на павуку, великий дріт торчить там на дереві, <clears throat> то це вже прослухово. Може, чекали вони нас, може, подивилися, що у нас іде двоє, значить ще більше мало підійти. Хто його знає.